Ми ж всі з вами розуміємо, що кінець війни настане, і це буде точкою, коли ми повинні будемо зробити все для того, щоб організувати наступні вибори в Україні. Тому що Україна демократична держава з демократичними цінностями, і нам не потрібні вибори, як вони проводяться в Російській Федерації. Саме тому ми напрацьовуємо виключно на професійному рівні відповіді на ті виклики, які можуть бути. Викликів дуже багато. Як забезпечити голосування військових, які знаходяться на передовій? Тому що без голосування цих людей, без можливості того, щоб вони були обрані, ці от вибори нікому не потрібні, тому що ці люди платять найвищу ціну. Як забезпечити голосування людей, мільйонів, які сьогодні знаходяться за межами України? Як забезпечити участь спостерігачів, які повинні приїхати і підтвердити, що вибори в Україні відбулися демократично? Як забезпечити фінансову підтримку цих виборів, тому що вже буде троє виборів, які треба організувати. Чи ці вибори проводити разом, чи не разом, тому що є конституційне обмеження проведення в один день, але ми розуміємо, що є фінансові речі, що більш фінансово завбачливо провести одні вибори, ніж окремі. Це куча питань, які ми повинні дати відповіді. Після цього, як відповіді будуть дані, на підставі цього буде формуватися проєкт закону. Але робота над цим повинна тривати. Це я сказав тільки найголовніше. Я не беру питання е, по оновлення реєстрів списків, чим повинна займатися Центральна виборча комісія. І ціла низка інших речей, які повинні вже на технічному рівні забезпечити імплементацію цього закону. Тому ми, а ми працюємо, ми його зараз не активізуємо, тому що будь-які такі речі одразу піднімають хвилю в суспільстві, що вже завтра вибори. Ні, вибори будуть після завершення цієї війни.